Всім привіт! Сьогодні буде обзор таких двох реле з паспортом нуль два дев'яностого і дев'яносто першого року різних партій, також, крім років. Попередньо я вже розжав наші кришки, щоб нам можна було подивитися, що міститься всередині. Кришки самі алюмінієві. Ну, зараз ми їх знімемо, подивимося, які контакти у нас всередині. Ось так виглядають наші реле у розібраному стані, без кришок. Самі кришки, як бачимо, алюміній. Ну, тут по реле йдуть, як завжди, дві мідних катушки і контакти. Що в цьому реле, що в цьому. Йдуть по два контакти неподвижних, два подвижних і чотири неподвижних. І в нас, друзі, що в одному, що в другому реле метал іде паладій. Таке цікаве реле з вмістом паладію. Паладію тут іде до нуль десь п'ятнадцять відсотків. Пишіть в коментарях, хто, можливо, розбирав такі реле, скільки взагалі благородних металів ви з них витягуєте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити лайк, підписатися на канал. Всім пока.